Колектив лінійного виробничого управління магістральних газопроводів відзначив День працівників газової, нафтової та нафтопереробної промисловості. На початку жовтня працівники управління святкуватимуть ще одну дату, нагадав керівник підприємства Валерій Лохман – сорок сім років із дня створення підприємства. І подякував газовикам за віддану працю, що була нелегкою в усі часи.
Магістральні газопроводи е, достатньо розгалуджені е, в даній інфраструктурі Житомирської, Вінницької, Київської, Хмельницької області, які ми обслуговуємо. Велика наявність газорозподільчих станцій. На сьогоднішній день е, Бердичівське Л В У, я должен вам сказати, що е, не досить на, е, в розрізі У М Г «Київтрансгаз» не досить на, е, на найгіршому стані. Тобто всі наші фінансові показники, е, виконання планів ремонтів, Т О дуже на високому рівні. Це завдяки вашій праці.
Із професійним святом його винуватців привітали бердичівський міський голова Василь Мазур та помічник-консультант народного депутата України Олександра Ревеги Галина Кічкерук. Вони вручили грамоти та подарункові конверти працівникам, котрими нині найбільш пишається виробниче управління – Валентину Лозінському, Руслану Романюку, Віктору Огурківському, Андрієві Монтрезору, Світлані Горленко, Наталії Мельничук, Василю Дем'янюку.
Є декілька факторів, завдяки якому місто Бердичів знають далеко за межами. І коли зовсім недавно, значить, було святкування в Житомирі, і була, історично піднімали довідки, а звідки почалась газифікація взагалі Житомирщини, то почалося все з Бердичева. І завдяки вам, газовикам, знають місто Бердичів далеко за межами. Ви можете і тиск підняти, можете його опустити. І коли ви піднімаєте Бердичів, в мене як бальзам на душу, значить, душа радіє. А взагалі, якщо серйозно сказати, велике вам спасибі за те, що ви є. І в нас з вами абсолютно дружні людські стосунки, і більшість колективу, ну, відсотків тридцять, я, ну, можливо, чуть менше, я знаю особисто, знаю людей, які е, прийшли, е, започатковували справу цю, і які сьогодні продовжують, молоді дуже багато. Тому гарний колектив, гарні традиції, гарну робите ви справу. І е, незважаючи на те, що ви сьогодні перереєстровані в Бердичівському районі, а не в місті Бердичів, ми тут. Ми з вами, я переконаний, що рано чи пізно ви знову повернетеся в наше рідне місто Бердичів.
Від імені Олександра Васильовича Ревеги, нашого народного депутата, вітаю вас із вашим професійним святом і дякуємо вам за вашу працю, тому що завдяки вам у наших домівках тепло і затишно. Бажаємо вам міцного здоров'я, достатку, виробничих успіхів, терпіння, Дом- е, Благополуччя і миру вам.
Із квітами та подарунками завітав до лінійного виробничого управління і депутат Бердичівської міської ради Олексій Ястремський. Добрий сусід та надійний товариш колективу підприємства.
Я сам дуже багато років пропрацював в трудовому колективі. Мені приємно, що в вашому славному трудовому колективі збереглися гарні традиції, і колектив працює, не дивлячись ні на що. Хочу подякувати всім, абсолютно всім, особливо тим, кого знаю, з ким живу. Так сталося, що ваш закріплений депутат Іван Богданович переїхав в друге місто і за мною негласно закріпили цей мікрорайон. Я з задоволенням взяв це на себе, у мене два мікрорайони, і мені надзвичайно приємно бачити ваші лиця, цих людей, які завжди повз мою хату йдуть в непогоду, в сонце, в жару, для того, щоб виконувати свій професійний обов'язок. Святом вас!
Вже те, що більш ніж половини відзначених грамотами та подяками не було на зібранні, усі відбули на виїзне чергування на трасі, свідчить про те, наскільки непростою і відповідальною є робота газовика. Недарма й очільники «Київтрансгазу» і безпосереднє керівництво управління обрали цих людей за приклад. Святослав Болінський, Володимир Ляшко, Олександр Геращенко, Олександр Антонюк, Микола Зеленко, Володимир Самолюк, Олена Савченко. Ось їхні імена.